Трамп двома своїми заявами зруйнував усю велич, незламність, потужність, сталевість Зеленського. Кілька днів тому він заявив, що Володимир Зеленський готовий до домовленості із Російською Федерацією. При цьому він заявив це без розмови із Зеленським. Тобто він впевнений, що Зеленський виконає все, що йому скаже Трамп. І досі ця заява Трампа не спростована Зеленським. Він розповідає якісь відірвані від реальності ідеї, там, концепції про те, що росіяни повинні відійти на лінію зіткнення 24 лютого 2022 року. Він розповідає про якихось миротворців, але він не спростував заяву Трампа про те, що він не готовий до домовленості з Російською Федерацією. Чим підкреслив те, що він не суб'єкт взагалі в цих домовленостях. Крім того, Трамп заявив, що Україна увечері 21 січня 2025 року він заявив, що Україна після початку повномасштабного вторгнення втратила від 600 до 700 тисяч осіб. Це повністю в десятки разів перевищує ті цифри, верніше, в 20, здається, разів перевищує ті цифри, які називав Зеленський. І ні Зеленський, ні будь-хто із його команди це твердження Трампа не спростував. Трамп також сказав, що росіяни втратили близько 800 тисяч військових, тобто більше, ніж українці. Але тут цікаво інше. Цікаво те, що Зеленський, який так радикально, так потужно критикував Байдена, вчив його, як робити політику, пояснював йому, що говорити, а що не говорити, не спростовує заяви Трампа. Він просто мовчки проковтує все те, що говорить Трамп. І виходить, що весь той образ нашого потужного і незламного лідера, все це є фейк, це є симулякр, це є ілюзія, це є пустота, це є ніщо. Тому що ця людина говорить постійно неправду і бреше.